Випробувань лякає невідомість, пригнічують думки і сковують мій дух. Не зможеш, зупинись, говорить підсвідомість, не бійся, пройдеш все, втішає Святий Дух. Багато вже доріг лишилося позаду, пройти не зможу їх, здавалося, колись. Я думала, впаду під тягарем відразу, але в останню мить десь сили віднайшлись. Хоч важко так було, де люті буревії, та Бог зі мною був у найскладніший час. Чому ж тепер душа лише вітерець повіє, боїться йти вперед і вертається назад, бо після перемоги. Тишу полюбила, втомившись у бою, я віддалася сну. Забувши, що одна лише маленька битва не зможе завершити всього життя війну. Гадала я собі, як обладунки скину, то легше буде йти, і зникне всякий біль. Так боротьба моя змінилась відпочинком, що я вже не змогла. Вернутися у бій і одяглася в страх, наче в дрантиві шати. згубила свою міць, ослабла в тишині, від лунням до літа злий голос Голіафа, таким страшним тепер, здається, він мені. Вертатися назад, але хіба ж це вихід, лишатись легкодухою? Невже ж це варіант? Та ні. На цім шляху не хочу зупинитись, хоч в далині стоїть злий ворог, мов гігант. Хіба мене Господь привів на поле бою, аби лишити тут беззахисну й саму, провадив же не раз могутньою рукою. Чому злякалась я, повіривши в брехню? О Боже, ти прости. Що опустила руки, що в серце допустила приреченість і страх, що скинула в бою найкращі обладунки, і замість боротьби я потонула в снах. Не хочу залишатись, мій Господи, слабкою. Провадь мене туди, де сильними стають, лише вперед іти, бажаю я з тобою, якою б не була. Моя життєва путь, з тобою тільки я ніколи не програю, чи в повному озброєнні, чи з пращею в руці. Я голіафів злих назавжди подолаю і стану переможцем у лютій цій війні. Боюсь, випробувань, лякає невідомість, пригнічують думки серед усіх тривог. Не зможеш, зупинись, говорить під свідомість. Не бійся, йди вперед. З тобою я, твій Бог. Амінь.